І зараз буде виступати завідувачка кафедри підприємництва, торгівлі і логістики Марина Мащенко. Пані Марина, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня, шановні ведучі, шановні наші майбутні абітурієнти, їхні батьки. До вашої уваги кафедра підприємництва, торгівлі і логістики підготувала невеличку презентацію своїх конкурсних пропозицій. Хотілося б сказати, що у сучасних умовах розвитку економіки України, цифровізації бізнес-процесів, інтеграції України до світового ринку виникає потреба у висококваліфікованих фахівцях у сфері підприємництва, торгівлі та логістики. Наша кафедра готує дві бакалаврські освітні програми, і ви бачите зараз на слайді, це конкурсні пропозиції, підприємництво, торгівля та біржова діяльність та комерційна логістика. Щодо підприємництва, торгівлі та біржової діяльності, то ця освітня програма, конкурсна пропозиція спрямована на формування фахівців нового покоління, здатних ефективно діяти в умовах динамічного ринкового середовища, глибоко розуміти закономірності підприємницької, торгівельної та біржової діяльності, впроваджувати інноваційні підходи до розвитку бізнесу, забезпечувати сталу конкурентоспроможність суб'єктів господарювання. Комерційна логістика – це ще одна наша конкурсна пропозиція на першому бакалаврському рівні. Вона спрямована на підготовку фахівців у сфері логістики, здатних приймати ефективні управлінські рішення, оптимізувати товаро-матеріальні та інформаційні потоки, забезпечувати економічну ефективність логістичних процесів у ланцюгах постачання з урахуванням потреб сталого розвитку. Дуже добре, що наступний рівень нашої підготовки здобувачів – це магістратура. І наша кафедра готує таку освітню здобувачів за освітньою програмою «Підприємництво, торгівля і логістика».
Угу.
І ця освітня програма, вона сформована на формування лідерів, спрямована економічних трансформацій, які володіють глибокими знаннями та компетентностями у сфері підприємництва, торгівлі і логістики, і також спроможні генерувати та реалізовувати стратегічні ініціативи, адаптувати бізнес до викликів цифрової економіки та глобалізації. І наступний рівень – це рівень доктор філософії, PhD, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, яка спрямована на формування наукової еліти в сфері підприємництва, торгівлі та біржової діяльності. На цьому слайді ви бачите безліч посад, які можуть обіймати випускники освітньої програми «Підприємництво, торгівля та біржова діяльність».
Ого.
Це і фахівці з організації торгівлі та продажів, і також фахівці з аналітики ринку, з управління малим та середнім бізнесом. І ви знаєте, що випускники нашої програми, вони також можуть започатковувати власну справу або займатися консалтинговою, аналітичною чи експертною діяльністю у сфері торгівлі, підприємництва і біржової інфраструктури.
Угу.
Ну, це круто.
На наступному слайді посади, які обіймають випускники освітньої програми «Комерційна логістика». Тут дуже цікаво: фахівець з управління запасами, з оптимізації логістичних витрат, з управління ланцюгами постачання і дуже багато інших. І посади, які обіймають випускники магістратури. Це вже керівники підприємства малого та середнього бізнесу, фахівці з оптимізації логістичних та торгівельних процесів, інвестиційні аналітики у сфері торгівлі та логістики і також біржової діяльності. Хотілося б зупинитись на перевагах навчання на наших освітніх програмах, їх безліч, але я зупинюсь на декількох. Це проведення занять практиками та експертами галузі. Ми запрошуємо, вже починаючи з першого курсу, на спеціальність, на дисципліну «Вступ до фаху», ми запрошуємо провідних фахівців. Це можуть бути і з міжнародних компаній, так і з національних підприємств, фахівці, які дуже багато розповідають про практичні кейси для студентів. Це дуже цікаво і пізнавально.
Правда, дійсно цікаво.
Крім того, наші студенти, здобувачі, вони проходять практику на відомих підприємствах, таких як Логістик Груп, Епіцентр, Крона, компанія Крона тощо. Також міжнародне співробітництво з провідними європейськими університетами та організаціями.
Залучення студентів до стартап-руху, можливість створення власного бізнесу протягом навчання в університеті і навчання студентів з урахуванням вимог стейкхолдерів і дуже багато інших переваг.
Мгм.
Ви бачите зараз на екрані на слайді один із стартапів нашої кафедри, це стартап Health Helper,
Прикольно.
які створили наші студенти разом з професорсько-викладацьким складом кафедри.
Мгм.
І цей прилад дозволяє на ранніх стадіях визначати серцево-судинні захворювання. На слайді представлені деякі партнери, з якими співпрацює кафедра. І наступний слайд – це наші контакти.
Круто.
Будь ласка, долучайтесь до наших соціальних мереж, до телеграм-каналу, сайт кафедри представлений, адреса сайту кафедри на слайді.
Мгм.
Мгм.
Ми чекаємо на вас.
Супер.
Дякую.
<chuckles> Дуже вам дякуємо.
Дуже вам дякую.
Було цікаво, пізнавально дуже.
Да, і дійсно інформативно, і думаю, що теж щось саме запам'ятали саме наші майбутні абітурієнти. Тому дуже вам дякуємо.
Дякую.